Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі!
Кожної п'ятниці о 20-й годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Посібники з волонтерського проекту «Як ти, брате?». Усі ми пам'ятаємо перші дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України та ту єдність, якої вдалося досягти українцям. Ми підтримували одне одного як справжніми справами, так і простим питанням «Як ти?». Сьогодні ці слова вже можна вважати визначальною рисою характеру нації, адже вони несуть у собі чималий зміст та почуття, одне з яких – турбота. З цією метою і був створений волонтерський проект «Як ти, брате?», який має на меті навчити всіх охочих допомагати через розмову людям, які отримали травматичний досвід. Це може бути як військові, так і цивільні. Його засновник – психотерапевт і соціальний психолог Антон Семенов. Він діє у співпраці з військовими і соціальними психологами. Зараз створені 4 посібники, з якими пропонуємо ознайомитись. Перший з них так і називається «Як ти, брате? Як ти, сестро?». Насамперед, творці посібника прагнули навчити людей через розмову допомогти співрозмовнику чи співрозмовниці проговорити та осмислити свій досвід. Також поради допоможуть навчитись встановлювати контакт з іншою людиною, правильно ставити їй питання, підбирати момент для паузи, вести розмову та контролювати реакції на слова іншої людини. Другий посібник «Як ти, коханий, кохана?» Про стосунки на відстані. На жаль, нас не вчать, як долати складності в спілкуванні, щоб зберігати важливі для нас взаємини під час тривалої розлуки. Тепер ця проблема набула системних масштабів. Чим довше триває розлука, тим сильніше проявляються проблеми і відчувається потреба у зовнішній допомозі. В посібнику пояснюються особливості розмови на відстані, а також наведено декілька простих правил і алгоритмів, використати який може кожен без спеціальної підготовки.
Як ти? Це третій посібник волонтерського проекту «Як ти, брате?», покликаного розвивати взаємну допомогу під час війни. З посібника ви дізнаєтеся, як підтримати тих, хто втратив близьку людину, за яким алгоритмом вести розмову, що варто і що не варто говорити. В посібнику розбираються конкретні ситуації розмов з родинами та дітьми, які переживають втрату, а також наведені поради із самодопомоги, якщо близьку людину втратили ви. Як ти, сонечко? Четвертий посібник проекту, покликаного розвивати взаємну допомогу під час війни. Це узагальнений досвід батьків, психологів, соціальних працівників і самих дітей. Розмовляти з дитиною буває складно і в мирний час, а війна робить спілкування ще складнішим. З одного боку, дорослі самі зіткнулися з новими джерелами стресу і потребують підтримку. З іншого боку, діти теж стикаються з особливими наслідками цієї війни, які їхні батьки можуть не усвідомлювати, але з якими мусять допомагати справлятися. Цей посібник містить прості алгоритми, за допомогою яких ви зможете підтримувати ваших дітей навіть тоді, коли вам самим буває складно. Ці важливі для багатьох посібники наша бібліотека отримала завдяки благодійній організації «Благодійний фонд Бібліотечна країна».
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.